Житло, житло в Нідерландах, де брати житло, скоро всіх виселять з локації, що робить, куди діватися. Але, друзі, все-таки треба знати, що житло, ну, треба вже глаз кидати. Тому місяць грудень я з вами буду шукати житло в Нідерландах. Різні є моменти, є, знаєте, один перевірений спосіб, який точно вам надасть змогу орендувати житло, але про нього буде пізніше. Сьогодні про соціальне житло. Так, українці вже отримують соціальне житло, вони мають таку змогу ставати в чергу, отримувати. В кожній провінції є свій сайт від Хіменте, офіційний сайт, де в державі є соціальне житло. Мої, до прикладу, знайомі біля містечка Тілбурга знімають двохетажний будинок за 800 євро, і про це буде відео. Мої друзі в містечко Тільбург, українці на тимчасовому захисті вже отримали свою соціальну квартиру за 600 євро, за 600 євро, і держава повертає їм 150 євро. Хіба це не чудово? Я думаю, що це чудово. Тому ось вам сайти, отак ось вони фур-фур тут будуть. Це сайти, в яких ви, знаєте, якби приймаєте участь в розіграші цієї соціальної квартири. Там дуже великі черги, кожен сайт має свою якусь суму. Ви платите річний абонемент, там 10, 20, 30 євро, залежно від провінції. До прикладу, провінція тут, де Амстердам, Утрехт, то там сайти по 30, по 40 євро за рік. Де Тільбург, Бреда, там 10 євро за рік. Цих сайтів я буду давати ще більше, тому що мої знайомі, знаєте, друзі друзів мені кидають ці сайти, я з вами буду ділитися цією інформацією. Тому не гайте час, скріньте, зберігайте ці відео і, можливо, ви отримуєте вже скоро свою соціальну квартиру.